Війна йде за те, щоб наші діти самі назвали себе росіянами, щоб навіть думка не приходила в голову, що можна щось змінити. Наша інакшість народить найкращі рішення в світі. Ми самі обрали, яке майбутнє ми хочемо. Ми хочемо бути вільними. Сьогодні ми не суб'єктні. Ми не брали роль там військового полігону. Питання тільки в тому, наскільки довго ми будемо існувати. Якщо будемо не суб'єктні, мабуть, недовго. Бо нам потрібні ресурси, щоб розвиватися і вистояти. І не тільки в цій війні, а будь-якій майбутній війні. Маємо творити своє. А своє ми будемо творити, якщо буде розвиватися наша культура. Щоб бути готовими, щоб будь-яку майбутню війну не можна було з нами почати, бо цей початок буде приречений на програш, маємо розвивати економіку, маємо розвивати інновації і маємо не втратити те, що робить нас інакшими. Закликаю вас бути націоналістами. Дивіться, в Росії величезні території. Наша територія їм не дуже потрібна. Інфраструктуру вони знищують, але при тому вони міняють наших вчителів на своїх, міняють назви на свої, забирають нашу спадщину до себе, привозять щось своє, встановлюють свої пам'ятки, крадуть наших дітей. То, на мій погляд, війна йде за те, щоб наші діти і онуки самі назвали себе росіянами колись, якщо вони переможуть. Тобто війна насправді йде за носіїв культури, за наступні генерації, бо ми точно вже втрачені для росіян як генерація. А от наступні генерації їх дуже цікавлять, і за це вони воюють.
Ми вже виграли цю війну отут.
На нашій території не може бути інтервенції з російської культури зараз і присутності. Я не погоджуюсь в тому, що ми програли війну до 24 лютого. Насправді ми її виграли. От такі люди, як Іван, люди культури, зробили так, що м'яка фаза війни, коли Росія хотіла, щоб ми самі захотіли бути росіянами, вони її втратили, вони її програли. І саме тому почалася фаза кінетична. От якщо б вони не програли м'яку фазу, ми б тут російською зараз говорили і думали, як нам в Москві продавати свої товари. Завдяки людям культури українським ми залишаємося українцями сьогодні. І ми постали на боротьбу. Це результат їхньої роботи. Ну і щодо війни в головах, наше уявлення про світ – це те, з чим ми живемо і не помічаємо того. Приклад, да? Ми думали, що культура – це про розваги. Ми думаємо, що держава, ну, наприклад, одне з визначень, яке сьогодні використовується, це найвища форма об'єднання людей. Найвища, нічого вище не буває. Є культури, які вважають, що держава – це тільки підсистема суспільства, наприклад. І вони інакше розвиваються. А ми, наприклад, на бікбордах використовуємо спокійно, відбудуємо державу фразу і думаємо, що це буде країна насправді, а країна і держава, виходить, може бути чимось різним. І це штампи, які Росія нам нав'язала. Щоб навіть думка не приходила в голову, що можна щось змінити в цій реальності.
Питання, чи є Україна суб'єктом на культурній мапі світу? Чи можемо ми гідно представляти українську культуру та ідентичність і бути сприйняті належно представниками інших культурних еліт?
На одній планеті існують різні культури, да, які формують різних людей, які по-різному сприймають світ, розуміють його і по-різному мислять. І оця інакшість, вона є корисною для всіх. Бо українці, наприклад, точно розвиваючись, знайдуть такі галузі, де наша інакшість народить найкращі рішення в світі. І це буде дуже корисно для інших культур, які можуть це позичити, взяти, придбати, поміняти з нами. Так само і ми дивимося на інакшість інших культур і собі щось беремо. І це нормальний такий обмін, взаємодія, коли всі виграють. Окрім цього, є інші способи взаємодіяти. Ну, наприклад, змагатися чи конкурувати. Граничний стан конкуренції, там, кінетична війна, яку ми переживаємо. Якщо повернутися до суб'єктності, то суб'єкт сам визначає своє майбутнє. От, чи ми і забезпечує його сам. Чи спроможні ми зараз самі це зробити? Ми самі обрали, яке майбутнє ми хочемо. Ми хочемо бути вільними. Але ж чи спроможні ми самі це зробити сьогодні? Виходить, що нам потрібна підтримка. Маю повернутися до першої тези Івана, що ми програли в певний момент культурну війну. Ми її програли, коли не стали суб'єктами, коли залишалися залежними і коли зробили себе слабкими. І зараз нам, мабуть, без партнерів буде складно. Отже, сьогодні ми не суб'єктні, але ми точно, точно хочемо бути суб'єктами. Ми за це воюємо, ми туди йдемо. І виходить, що суб'єкт, він народжується не десь в Штатах, Британії чи в якійсь іншій країні, яка хоче з нас зробити суб'єкта. Суб'єкта не можна зробити. Суб'єкт може тільки сам народитися. Тобто нам, виходить, потрібно працювати над собою тут і зараз для того, щоб ми могли на рівних спілкуватися з іншими культурами. Ми маємо розвивати себе, щоб пропонувати щось найкраще в світі від себе іншим культурам. Тоді це буде суб'єктна позиція, яку ми самі обрали. Сьогодні ми виконуємо якісь інші ролі, які ми не обрали. Ми їх виконуємо, бо не можемо не виконувати, але ми їх не обрали, ці ролі. Ми не обрали роль там військового полігону чи там того, хто постачає майбутніх носіїв інших культур, якими можуть стати наші діти, якщо залишаться в інших країнах і не повернуться сюди. А щодо корисності, то виходить, нам є що запропонувати навіть зараз, бо інакшість корисна, вона цінна. Та наша інакшість збагачує інші культури. Їх світ стає багатшим.
Тобто тут нема такого, знаєте, порівняння шкали від якоїсь примітивної культури до дуже розвинутої. Всі культури різні. І от ця наша інакшість, вона цінна. Наші художники, музиканти, науковці, бізнесмени, вони інакші, і вони несуть щось нове, чого інші культури самі створити не можуть. І це дуже цінно. І завжди буде цінно. Питання тільки в тому, наскільки довго ми будемо існувати. Якщо будемо несуб'єктні, мабуть, недовго.
Паша, ми будемо дуже довго існувати, безкінечно.
В тому я впевнений. От ми шукаємо там розвиток економіки, нашої економіки, яку, звісно, треба розвивати, бо нам потрібні ресурси, щоб розвиватися і вистояти. І не тільки в цій війні, а будь-якій майбутній війні, якщо, да, помислити, що таке можливо, то розвиток економіки мало насправді залежить від там відсоткових ставок, від податкової політики. Розвиток економіки в величезній ступені залежить від інновацій. От, народжуємо ми інновації чи ні, економічні інновації, зокрема. І інновації – це продукт мислення, інновації треба помислити. А щоб помислити, треба, ну, мати базу смислів сучасних, складну, яка дуже детально і класно описує світ. Тобто треба мати культуру, яка спроможна дати тобі той базис, на якому помислиш нове. Якщо ми будемо позичати, питання навіть не в тому, що ми не будемо розвивати своє. Питання в тому, що ми будемо завжди пасти задніх. Бо ми позичаємо те, що інші культури вже створили, вони вже щось помислили, вони вже пішли далі і творять нове, а ми тільки намагаємося позичити. Метафізику Аристотеля переклали через 2350 років <laughs> після народження. Ну, це велике запізнення в позичанні. Маємо творити своє. А своє ми будемо творити, якщо буде розвиватися наша культура. Якщо іншими словами це сказати, то для того, щоб збагатіти, ми маємо спочатку збагатити свою культуру. Фокус там, в розвитку економіки, не в самій економіці. Ми знаходимося в війні, в якій нам треба перемагати, і будуть ще ситуації, да, які будуть від нас вимагати готовності дати відсіч. Якщо така готовність буде, буде мир. Не буде такої готовності, мабуть, будемо потерпати і далі від війн. Щоб бути готовими, щоб будь-яку майбутню війну не можна було з нами почати, бо цей початок буде приречений на програш, маємо розвивати економіку, маємо розвивати інновації і маємо не втратити те, що робить нас інакшими.
Дуже небезпечно, захищаючись, стати таким, як той, хто на тебе нападає. І ми захищаємо насправді свою свободу. І наше прагнення до вольності, наше неприйняття примусу. Що робити, що не робити зараз? Робити все для розвитку своєї культури, робити все для примноження свободи. Не робити нічого проти своєї культури, нічого проти свободи. І в тому контексті виходить, що націоналізм – це дуже економічна категорія. І націоналізм – це просто зосередженість на розвитку саме своєї культури. З повагою до інших культур, окрім ворожої. То я закликаю вас бути націоналістами саме в цьому контексті.